По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Радіо «Місто над Бугом», 101,8 FM, проект «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Я радий вітати наших гостей, не вінничанок, які приїхали до нас в Вінницю для дуже важливої справи. Це Ольга Харкіна, керівниця проєкту, координаторка громадської організації спілки учасників ветеранів інвалідів АТО та бойових дій. Тобто це називається у нас СУВІАТО, так? СУВІАТО, якщо скорочено. Та Євгенія Ігрунова, лікарка-психотерапевт, авторка та акторка тренінгу по курсу психоедукації для жінок-волонтерок. Вітаю вас.
Вітаю.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час. Адже від сьогодні у вас починається курс лекцій, так, і курс тренінгів, і вони триватимуть впродовж 3 днів, так, у Вінниці. І розкажіть, будь ласка, такі суто організаторські моменти, що це за курс, який називається «Підтримка жінок-лідерок волонтерських ініціатив Вінниччини», курс психоедукації. Будь ласка, Ольга, що це за курс і на що він направлений?
Ну, курс створився з нашого, якби, власного досвіду і бажання, тому що цей проект, він реалізовується за підтримки Інституту економічних досліджень та політичних консультацій і фінансування Європейського Союзу. Насправді, ну, ми самі волонтери, у нас організація працює з 2014 року, тому ми, ну, типу, добре знаємо всю цю роботу і життя зсередини, да, тому що це вже, ну, ми не називаємо роботу, це, ну, фактично як образ життя. Ми самі стикнулися багато з емоційним вигоранням, ми знаємо, що таке, коли ти працюєш без вихідних 24/7, коли ти завжди береш телефон, типу, ми в цьому жили, а паралельно, типу, також ми були знайомі з Євгенією, вона також має досвід волонтерської діяльності з 2014 року, і ми подумали, що, ну, а може вже варто про це поговорити, можливо, треба щось запропонувати таким самим, як ми, нашим партнерам, іншим жінкам. І тому, ну, був розроблений цей проект як інструмент про те, типу, як жінкам відновлюватися, як продовжувати волонтерити ефективно вдовго, тому що ми всі розуміємо, що це не коротка історія, це не завершиться через місяць чи, можливо, навіть через рік.
Чи 2-3 дні, чи 2-3 тижні, як колись говорили.
Так. От, тому ми зрозуміли, що важливо зберігати власний ресурс і мати навички самовідновлення. Ну, ми їх, ну, типу, кожен справляється сам як може, але, типу, ми подумали, що буде гарно організувати такий проект саме, ну, вже з експертним супроводом і запросити інших волонтерів до участі, до освіти там і так далі. Насправді проект розділений він, ну, тематично на дві частини. Є курс онлайн освітніх лекцій, які вже доступні у нашій спільноті. На сторінці Facebook є сторінка, да, психологічна підтримка жінкам-волонтеркам, і там ці всі лекції викладаються. Тобто матеріал є авторським, який от окремо там розроблювала, записувала Женя, вона про це вже розкаже детальніше. А в Вінницю ми приїхали, щоб провести ці навчання вживу, тобто це як практичний тренінг, де ми саме ці всі навички будемо відпрацьовувати, ну, на практиці. То це буде не теорія, але таке спільне заняття. Ну, про це, можливо, вже дійсно там предмет вже більше знає Женя.
Ми перейдемо до самих навчань, але я ще хотіла запитати, пані Ольго, з приводу обрання саме Вінниці.
Да-да-да.
Чому саме це місто ви обрали? Чому волонтерок саме із нашого міста?
Ну, у нас так склалося, що, по-перше, волонтери — це найчастіше належить паралельно також і до родин військових. Тобто, як правило, це або друзі, або хтось з родини, ну, також воює, захищає зі зброєю в руках. А ми знаємо, що Вінниця, вона досить активна по всяким волонтерським ініціативам. Тобто, ну, ми сьогодні сюди приїхали з Києва, а взагалі у нас частина команди якраз у лютому 22-го року була евакуйована сюди в Вінницю, як в, ну, умовно більш безпечне місце. Ми розуміємо, що вся країна так якби є умовно безпечною територією, але тим не менш. І тут ми почали вже відкривати свій відокремлений підрозділ СУВІАТО, тобто він тут вже працює 1,5 року, і ми зрозуміли, що, ну, тут дуже класні, якісні, активні інші ініціативи. Ми там працюємо з бджолами Поділля, там Гаврилівка Фуд і так далі. Тобто ці люди, які щиро кожен день, ну, типу, працюють на перемогу, кожен в своїй мірі, і маємо тут досить такі вже непогані партнерські контакти. Ну, власне, це були і ті люди, кого ми запрошували, також, ну, типу, участь безкоштовна, тут є широке коло учасників. І подумали, що Вінниця – це таке перше місце, де можна відпрацювати сам інструмент, а тоді, якщо ми зрозуміємо, що це заходить якісно, в цьому є потреба, ну, ми спойлерами думаємо, що вона точно є, <laughs> але, типу, ну, наскільки цей інструмент дієвий, ми плануємо далі масштабуватися і в інші міста, але от Вінниця, ну, нам видалося, що дуже, якби, підходяще для цього місця.
Проєкт «Інсайт», як і інші проєкти, такі розмовні проєкти «Радіо Місто над Бугом», виходять в прямому ефірі, і я знаю, що є у вас ще кілька місць, що ще можна встигнути зареєструватися на зустрічі з вами, так? Розкажіть, будь ласка, як це зробити і скільки місць залишилось?
Ну, у нас тренінг починається сьогодні ввечері на 6 годину. У нас насправді там, ну, були люди в реєстрації, але ж, типу, ну, це волонтери, якщо в когось відправка в понеділок, то йому не до тренінгів, типу, це, ну, типу, це реальний приклад. І ми розуміємо цю людину, ну, бо ми самі такі самі, але, типу, це вже як шкала пріоритетів. Да? З одного боку, люди хочуть, зацікавлені, вони розуміють, що їм потрібні ці навички, вони люблять саморозвиток, але хлопці на передовій голодні, тому сьогодні ми працюємо, там робимо їм сухі страви. Ми кажемо, ок, тоді передамо матеріали. Як зареєструватися? Знову ж таки, ну, ми поширювали реєстраційну форму, вона є зараз на Фейсбуці, ще раз сторінці, там психологічна підтримка жінкам-волонтеркам, ну, або вже можна просто за номером телефону, за моїм, і думаю, ми це можемо там повідомити, так, ну, типу, бо ще залишається там кілька місць, ну, типу, вільних, але, ну, типу, я ж кажу, що основний матеріал все-таки буде доступний в лекціях, як теоретична частина.
Угу.
Ну, ми розраховуємо, що сьогодні ми більше роззнайомимося вживу, і все-таки, якби, персональна участь, вона, ну, дає більше ефект, да, чим ти просто самостійно ознайомлюєшся з лекціями, тому, ну, будь ласка, ще сьогодні до, ну, там, о 6 ми починаємо, але десь до обіду, що можна, ну, там, і за моїм номером телефону, так можу його назвати, це 097 514 0427.
Так, будь ласка.
Ми ще проведемо реєстрацію або через сторінку Фейсбуку реєстраційні форми.
Дякую, дякую, Ольго. Тепер ми переходимо до Євгенії Грунової, лікарки-психотерапевта, авторки та лекторки тренінгу по курсу психоедукації для жінок-волонтерів. Євгенія, скажіть, будь ласка, про що курс психоедукації, на що ви будете звертати там максимальну увагу?
Ну, конкретно вже не те, про що почала говорити Оля, бо це дуже вірно. Ми волонтеримо давно, ми самі вигорали, ми маємо практичні навички. І ми знаємо, що це таке, що є такий момент, коли ти не встигаєш вчасно зупинитись, щоб відпочити.
Що таке вигорання? Це зневіра приходить, можливо, це розуміння, що щось в мене не виходить і, наприклад, не можу назбирати достатньо якихось матеріалів чи коштів для того, щоб зробити. В чому воно полягає? Втома, звичайно.
Ви перелікували зовнішні причини, їм є внутрішня передумова.
Угу.
Коли я не знаю своїх особистісних кордонів, коли я не маю свого таймінгу психологічного для того, щоб виділити об'єктивний час, скільки я можу бути продуктивним в ресурсі, а скільки мені потрібно відновлюватися, коли я не маю контакту з собою, тобто це індивідуальна причина спочатку, тоді я виснажуся. А виснажуюся я коли? Коли в мене постійний стрес, так? Тобто напруга наднормована. Організм весь час адаптовується, це нормально. Так ми і живемо. Тобто помірний стрес, він нам інколи необхідний для того, щоб була амплітуда життя.
Угу.
Але коли ми починаємо перевищувати норми свого ресурсу, тобто віддаємо не надлишок, а віддаємо вже запас, то він не відновлюється так швидко, як швидко ми його віддаємо. Ну, ви ж знаєте, да, завжди будувати важче, ніж щось зламати.
Так.
І таким чином ми ламаємо свої здатності організму до самовідновлення як на фізіологічному рівні, так і на психологічному. І, знаєте, така підлість цього процесу нашого психологічного в тому, що ми не встигаємо помітити, коли цей момент почався. Для цього і потрібен наш курс і навички, щоб зрозуміти, як себе відновлювати, але головніше, <clears throat> як контактувати з собою і встигати впізнати той момент. Так от, коли ми приходимо до моменту виснаження, за стресом іде дистрес. Це детально у нас є в наших лекціях. 6 лекцій, навіть ті, хто не зможе сьогодні прийти і бути, вони можуть прослухати на сторінці у вільному доступі безкоштовно ці лекції, зареєструватися, сказати, що це волонтери, і вони отримують доступ для прослуховування. І таким чином ми розуміємо, що коли починається дистрес, організм виснажується, і тоді ми вже по факту починаємо відчувати втому, втрату ваги, або переїдання, або зниження апетиту. Знову ж таки, і реакції будуть індивідуальні, в залежності від того, якого ресурсу ми втратили більше, чому ми не приділяли увагу.
Угу.
І тоді ми стаємо неефективними. Тому цей курс створений для того, щоб, скажімо так, грати вдовгу, щоб волонтерство – це була пролонгована діяльність, яка йде паралельно з іншими діяльностями в житті. Тому що це дуже добре і інколи навіть важливо кинути все. Я пам'ятаю 14-й рік, чесно, я ночувала в шпиталі львівському, тобто я не виходила навіть з нього або виходила на 2-3 години. Я це пам'ятаю, це був свідомий крок, але вигорання за ним після того було. І я пам'ятаю, як важко відновлюватися і чого це коштує. Тобто, якщо вміти правильно, завжди краще профілактика, ніж вже лікування, яке б воно не було психологічне чи фізіологічне, а зазвичай це умовне розділення. Насправді це психофізіологія. І психосоматика – це як наше тіло реагує на нашу втому і прояви виснаження нашого організму. Тож те, що ви перелікували, це вже зовнішній результат, а спричинений він індивідуальним підходом до себе.
Угу.
І от якщо наша нація, ну, дійсно крута в тому, зараз показала всьому світу, і для мене це до сліз, бо я сама теж волонтер, я розумію, як ми віддалися всьому цьому процесу для того, щоб захистити свою незалежність і своїх людей. Але є і темна сторона цього питання, що ми не вміємо цінувати себе, своє життя, своє здоров'я, і ми дійсно виснажуємося. Тож у нас є можливість, я ж кажу ще раз, це дуже важливо, це не теоретичний практикум, це тренінг, який заснований на нашому всьому досвіду. Не тільки мене, моїх колег, волонтерів, і лікарів, і не лікарів, і в різних сферах.
Ви знаєте, про що ви говорите.
Ми знаємо, про що ми говоримо, не тільки тому, що ми самі колись там повигорали, а тому, що ми реально збирали цю інформацію, ми її аналізували, і ми дуже хочемо, щоб ми нею ділимося як волонтери, тобто добро не перестає, да, добро закохає зло. І таким чином ми хочемо, щоб інші люди це взяли собі як навичку, як skills. І тоді вони зможуть впізнавати, коли вони виснажуються, таким чином вчасно відпочивати, може займуться, підуть на якісь ще курси тайм-менеджменту, щоб зрозуміти, як розподіляти вірно час. І таким чином робота внутрішня психологічна, плюс, якщо потрібно отримувати зовнішню психологічну підтримку, ми про це теж будемо говорити на тренінгах, і про це говориться в лекціях. І плюс робота така організаційна, вона допоможе нам і бути довго і дієво волонтерами, але і особисто дійти на фініші, от як те, що я дуже люблю повторювати, бо це насправді варто над цим замислитись, до цілі то ми дійдемо, ми переможемо, але ми там на фініші помремо, чи ми з фінішу почнемо далі старт нового мирного життя. І от щоб почати новий старт, ми маємо слідкувати за собою, тому що навіть в літаку, яке перше правило? Кисневу маску на себе спочатку, а потім на дитину.
А потім дитину.
Так само має робити волонтер. Тобто це все можна узлагодити, я ж знов кажу, в тайм-менеджменті, і можна узлагодити в своєму психічному житті для того, щоб ми розуміли, що дбати про себе – це і значить дбати про інших, а не дбати про інших до виснаження, а потім самому вже бути недієвим і лікуватися, і навколо там страждають наші близькі.
Угу. Ольга Харкіна, керівниця проєкту, координаторка громадської організації «СУВІАТО» у нас, і також Євгенія Ігрунова, лікарка-психотерапевт, авторка та лекторка тренінгу по курсу психоедукації для жінок-волонтерок. І вже сьогодні, 25 серпня, розпочнуться тренінги. І скажіть, будь ласка, ми говоримо про термін вигорання, так? Він, ну, давайте, якщо чесно, він з'явився досить недавно, так? Ну, емоційне у нас в Україні.
Емоційне вигорання у нас. В Америці давно вже і навіть як діагноз.
Ні, це зрозуміло, так.
Так.
В Україні не так давно. Але ми зараз його активно повторюємо. Чи це затяжний процес вигорання? Чи це він одномоментний, він може пройти за один день і можна знову вийти принаймні на ті позиції, на яких людина була до того, як вона стала на слизьку стежку вигорання?
Тоді ділимо на два поняття: втома і вигорання. Втома – це процес, який може пройти за день. Вигорання – це вже клінічний діагноз, який встановлюється спеціалістом або медичним психологом клінічним, або психіатром, і він потребує лікування як медикаментозного, так і психотерапевтичного, щоб зрозуміти, чому ми до нього прийшли. От, наприклад, на наших лекціях в цьому курсі психоедукації, які ми будемо проводити, ми будемо говорити про взагалі, що таке поняття волонтерства, як ми у волонтерстві приходимо до вигорання, як нам компенсувати це вигорання, як його розпізнати, як провести профілактику.
Угу.
Знов-таки, щоб не гралися діагнозом ПТСР, посттравматичний стресовий розлад, він теж встановлюється тільки спеціалістом. Ми говоримо і про це, і ми говоримо про вигорання в контексті ПТСР і окремо від посттравматичного стресового розладу. Ми поговоримо про колективну родову травму, бо всі ми маємо своїх родичів, які були залучені у Другу світову війну, так чи інакше. Ми поговоримо про геноцид як колективну травму. Ми це пропрацюємо, якщо про тренінг, і ми говорили про це на онлайн-лекціях. Ми поговоримо про особисту внутрішню травму, яка теж впливає на характер, як у нас буде проходити вигоряння. Тобто людина, залежно від її умов життя, попередньої травматизації психологічної, вона буде по-різному, коли вигорання почнеться, реагувати. Хтось вигорить швидко і тотально, і, не дай Бог, да, там, до суїциду, до якихось...
Це може спричинити і суїцид.
Так, абсолютно, тому що вигорання <clears throat> не ходить саме. Воно тягне за собою порушення і соматичних функцій, тобто функцій тіла, і так само воно може призводить точно до ангедонії, тобто зниження настрою. Взагалі, давайте так, знижується якість нашого життя.
Угу.
Тотально, абсолютно в всіх сферах. В сексуальній сфері, в робочій сфері, в волонтерській сфері, в особистій і так далі. І таким чином вигорання може призвести нас навіть до депресії, до депресивних епізодів. Тому нам треба розуміти, як це відбувається, чому це відбувається, що є індивідуальні реакції, вміти їх вловлювати і таким чином знати, як їх вирішувати, і знати ту межу, де ми самі вже справитись не можемо, де нам вже потрібен спеціаліст і допомога наших друзів, і відпочинок. Так.
Пані Ольго, довго ви мовчите вже у нас в ефірі, але я хоч хочу до вас звернутися. От вінничанам пощастило, вінничанкам, волонтеркам, так, пощастило, що от вони можуть пройти такий курс тренінгів, курс психоедукації. Чи плануєте ви на основі того, що ви побачите, як воно пройшло, як відбулося навчання, яка була реакція, який був фідбек, так, від учасниць, чи плануєте ви продовжувати такі навчання в інших регіонах України, не тільки у Вінниці?
В цілому плануємо, <clears throat> ну, знову ж таки, як ми вже казали, тут пілот, ми відпрацьовуємо якби сам інструмент, сам формат, да, можливо, потрібно буде внести якісь корективи, ну, бо, типу, реалії змінюються. Ми навіть коли там робили планування, ми усвідомлюємо про те, що безпекова ситуація може бути різною, типу, буде повітряна тривога, чи будуть обстріли, типу, але ми маємо бути в цьому гнучкими, тобто, тому якісь довгострокові там конкретних планів там зараз, ну, там ще немає розписаних, але ми точно будемо продовжувати цю тему, тому що, ну, волонтерство – це, ну, широкий рух, і він організований, і це Ну, да, як у нас один з партнерів наших казав, що от суперсила української армії – це, ну, типу, також волонтери. Да, якщо там в Штатах це логістика, <laughs> може дуже швидко розгорнути свої війська, то в Україні це якраз волонтери, тому що таке як явище, ну, воно дуже особливе, ну, потужне, да, ну, унікальне, це правда.
Угу. Ну, унікально.
От, тому ми думаємо, що це залишається актуальність цього. Тому ми думаємо розширюватись також в інші міста і, можливо, вже робити якісь більш довготривалі проекти, можливо, в різних форматах, змішаних там і офлайн, і онлайн, щоб, да, більше людей могло долучитися. Але вже, типу, більше там по графіку, по містах там конкретно ми зрозуміємо трошки пізніше, але ми думаємо, що, ну, варто б цю тему піднімати і піднімати саме з точки зору, ну, якби експертності, да, експертизи, тому що у нас, ну, всі люблять висловлюватися на тему чогось, ну, та, ми знаємо це, ну, багато бачили таких прикладів, але це дуже важливо саме професійний підхід, тому ми, ну, щасливі, що ми, типу, як і дружимо, і працюємо разом з Євгенією, про те, що ми можемо про це говорити компетентно, і тому, я думаю, якраз, ну, цей підхід варто продовжувати.
Угу. Дякую, Євгенія. Покращення комунікації з військовими є один з пунктів, так, який буде означений на курсі психоедукації. Що це значить, покращення комунікації з військовими?
Зараз поясню, тільки я хочу сказати, що я і познайомилась тоді в 2014 році з Олею і Тетяною.
Угу.
Нас познайомив військовий мій друг. От, і так все це і почалося. <laughs> Насправді так у волонтерів часто буває. Що означає покращення комунікації? Як Оля вже зазначила, багато волонтерів, які працюють з військовими, мають там своїх чоловіків, братів, родини, знайомих або просто дотичні до цієї теми. І таким чином нам потрібно розуміти, як працює мозок людини в ситуації з постійним зіткненням зі смертю, тобто я кажу про військовослужбовців, для того, щоб з ними контактувати. Я навіть хочу зазначити, що для волонтерок це буде дуже дієво в особистому плані розуміння цієї комунікації, тому що як змінюється особистість військового, впливає, якщо волонтер не просто волонтер цього військового, а ще й друг, а ще й більше, якщо це родина, як це впливає на саму родину. Тому що, по-перше, з родиною відбувається повторна травматизація. Якщо травматизований військовий, його поведінка травматизує і родину. Це трохи різні характери травм, але вони є наявні. Це по-перше. По-друге, військовий, треба розуміти, в якій ситуації він знаходиться, <clears throat> для того, щоб знати, в які моменти, як з ним комунікувати.
Угу.
Я не кажу носити їх на руках і називати всіх котиками і сонечками. Ні. Свої особисті межі теж треба поважати і не давати їм, наприклад, там зриватися, емоційно хамити і так далі, відправляти до спеціалістів. Мова не про це. Мова про те, як нам чути один одного, бо комунікація волонтер-військовий має бути чіткою, логістичною, з поясненням, що волонтер дає, і від бійця запит, що йому потрібно, і що він бере, і що він не бере. Якщо ця комунікація ламається на якихось особистих емоційних або внутрішньо невідпрацьованою особистою травмою самого волонтера, або невміння бути тільки в волонтерстві, тому що це сім'я, то таким чином комунікація руйнується. І ми це питання включили і в лекції, і в тренінг для того, щоб пропрацювати це і мати ефективні інструменти комунікації.
З вами треба говорити впродовж 2 годин для того, щоб Більше зрозуміти, більше дізнатися про те, про що йде курс психоедукації, але нашим вінницьким волонтеркам, жінкам-волонтеркам пощастило, і вони зможуть почути і поспілкуватись на ці теми. Я дуже дякую, що ви до нас прийшли в ефір.
Дякую.
Ольга Харкіна, керівниця проєкту, координаторка громадської організації «СУВІАТО», та Євгенія Ігрунова, лікарка-психотерапевт, авторка та лекторка тренінгу по курсу психоедукації для жінок-волонтерів, були в ефірі проєкту «Інсайт». А залишайтеся з радіо «Місто над Бугом». За кілька хвилин у нашій студії буде наступне інтерв'ю. На все добре.
По буднях на 101,8 FM.